Бажання отримати авто супергероя віднині реальність. Аукціон H&H Classic виставив на продаж Aston Martin V12 Vanquish 2001 року, і це реальний автомобіль Джеймса Бонда. Сім таких машин сріблястого кольору брали участь у зйомках стрічки «Помри, але не сьогодні» з Пірсом Броснаном. Декілька з них потім використовували у промо-акціях, але без сумніву кожен з них так чи інакше засвітився як справжнє авто агента 007. Автомобілі у гарному стані, повністю на ходу. Найдешевший бондівський Aston Martin з номером Y836MVL коштує усього 65 800 доларів. Найдорожчий з номером KE02EVV – 92 тисячі. Але кожен з них реальний супергеройський суперкар. Автомобілі, яких чекали, і абсолютно неочікувані. Шосте покоління легендарного Mitsubishi L200 вийшло на усі ринки. У наявності новий брутальний дизайн, більше комфорту в салоні та електронної безпеки. Але традиційно посилена рама і більш потужний 2,4-літровий турбодизель на 150 або 184 кінських сили. І традиційно L200 має широкий позашляховий потенціал і нову систему повного приводу Super Select 4WD другого покоління. Абсолютно неочікувана новинка – перший серійний електричний мінівен Volvo EM90. Три ряди сидінь у п'ятиметровому кузові, безліч комфортних фішок і трансформація салону, тотальна безпека і сенсорне управління. Volvo EM90 пропонує новий погляд на родинні мінівени. Тепер це 730 км на одній зарядці та інноваційна віртуальна панель приладів. Щоправда, його вартість вивалюється за 100 тисяч доларів. І старт продажів розпочнеться у Китаї, де зараз виробляється більшість авто компанії. Культовий позашляховик Ford Bronco отримав серйозну версію для пригод 4х4. Модель Bronco Sport Sasquatch має посилений захист кузова з дугами і рейлінгами, збільшений до 24 см кліренс, позашляхову підвіску та новітній електронний офроуд-комплекс з можливістю адаптуватися до різних ґрунтів – від снігу до піску. Такий Bronco має потужніший мотор на 238 коней і восьмиступеневий автомат з адаптованим під бездоріжжя режимом. Спецверсія розрахована на справді серйозних джиперів. Volkswagen залучив компанію Revoltech, яка буде створювати для салонів німецьких авто штучну шкіру з коноплі. Новітній матеріал під назвою Ловр виготовлений з відходів обробки конопляних волокон. Він може імітувати шкіру за фактурою і довговічністю, і при цьому в його складі лише органічні речовини. Крім того, такий матеріал приверне увагу фанатів здорового життя, адже Ловр розшифровується як Leather Free, Oil Free, Vegan Reused, тобто без шкіри, без нафти, веганський матеріал відновлення. Ідеальний аргумент Volkswagen для ідейних веганів і екологічно стурбованих водіїв.
Наостанок про серійні і водночас несерійні авто. Ідеальна техніка для автовідпочинку називається Custom Hugged. Її виготовляє компанія Westfalia, в даному випадку на базі звичайного Ford Transit. У серійний мінівен врізається розкладний дах і спальня, тент із ганком, кухня і навіть душова. Усе настільки унікально поєднано і вмонтовано, що в повністю розкладеному вигляді такий Ford Transit перетворюється на невелику затишну квартиру, здатну пересуватися і розкладатися в будь-якому місці з гарним краєвидом для відпочинку. І недорого – від 70 тисяч євро в залежності від матеріалів і опцій. Звісно, це не всі новини і новинки. Далі буде. А тому не пропускайте наші ранкові і інформаційні автовипуски.